Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. Що таке резильєнтність? Які її признаки та як використовувати це поняття в сучасному нестабільному світі? Про це поговоримо з директоркою громадської організації «Простір позитивних змін» Наталією Стаднічук. Вітаю, пані Наталія. Так, що ж це таке?
Вітаю.
Резильєнтність.
Резильєнтність – слово, яке увійшло в наше життя останнім часом, насправді дуже просто розшифровується. Психологічна пружність, здатність справлятися з труднощами і стресом, відновлюватися після нього. І, знаєте, якщо це проілюструвати простою метафорою, от так як для дитини, щоб можна було пояснити, якщо ми візьмемо, наприклад, в руки куряче яйце, то ми бросимо його на підлогу, і воно розіб'ється, ми не можемо його зібрати.
Так.
Тобто воно може перетворитися на щось інше, але зібрати ціле ми його вже не зможемо.
А варене? А варене ні.
А варене ні. <laughs> Якщо ми беремо, наприклад, м'ячик і б'ємо його о підлогу, він відштовхується від неї і відновлює свою форму.
Угу.
Так, він також травмується і з часом зношується, але він володіє, такими властивостями відновлюватися. І от резильєнтність – це, по суті, про те, що зараз кожна людина в Україні, вона стикається з травмуючими подіями майже кожного дня.
Дуже багато, так.
І хтось через ці події дуже травмується, а хтось відновлюється достатньо швидко.
Так.
І от резильєнтність – це про те, щоб плекати в собі ті якості, які допомагають краще відновлюватися.
Угу.
Бо навіть статистика показує, що посттравматичний стресовий розлад після травмуючих подій, він розвивається десь менш ніж у 20% людей насправді, а 80% справляються. І от ті програми, які ми реалізуємо, спрямовані на підтримку резильєнтності, вони якраз спрямовані на те, щоб допомагати людям створювати ті умови, щоб бути більш стійкими і відновлюватися краще, підтримувати своє психічне здоров'я.
А які признаки її існують?
Тобто людина справляється з подіями, людина...
Це є ось такий достатній признак.
Так, це основний признак, що людина підтримує своє психічне здоров'я, людина може працювати, адекватно спілкуватися, взаємодіяти з іншими, робити ті справи, які їй необхідно робити. Тобто людина справляється і не має психічних розладів.
От дивіться, із нашого питання виходить, що цю Резильєнтність можна якось розвивати, тренувати, я так розумію. Хто це робить?
Ну, по суті, кожен з нас в цих подіях, коли ми це переживаємо, ми так чи інакше її тренуємо.
Угу.
Бо самі зовнішні умови, в яких ми знаходимося, вони нас примушують її тренувати. Якщо згадати свої реакції кожному з нас от на початку повномасштабного вторгнення, наприклад, на ті ж самі прильоти, тривоги, навіть просто повітряні тривоги, то вони були зовсім інші, ніж ті реакції, які у нас є зараз, бо ми адаптуємось.
Так.
І більшість з нас адаптувалася до тих умов, в яких ми є. Це і є прояви цієї резильєнтності. Питання в тому, от, якими якостями має володіти людина, щоб бути більш резильєнтними, це один момент. І які умови потрібно створювати для того, щоб цю резильєнтність підтримувати.
А фактори не тільки внутрішні, а й зовнішні.
І зовнішнє. І зовнішнє. Бо найбільш резильєнтними, як показує практика, є люди, які мають певну систему переконань. До речі, важлива річ, яка може бути в цій системі, це доброзичливе ставлення до себе, готовність себе підтримувати. Бо, на жаль, в нашій культурі, в нашій системі виховання, ну, принаймні от в моєму поколінні і поколінні, яке старше, превалювало завжди таке переконання, така теза про те, що про себе треба думати там востаннє, а в першу чергу треба думати про інших людей, піклуватися про інших, тобто про дітей, про батьків, про оточуючих, про роботу, а ніяк не про себе.
Угу. Востаннє.
І багато, багато хто, піклуючись про себе, навіть відчуває почуття провини, що я піклуюсь про себе, і обирає інші речі замість того, щоб себе підтримати. А ресурс, він же ж не нескінчений. І тут працює той самий принцип, коли зараз це багато використовують як метафору, коли ті, хто літають в літаках, знають просте правило. Якщо щось трапилось, вдягни кисневу маску спочатку на себе, потім на дитину або на людину, яка поруч.
Так. Спочатку, да, стой.
І от в тих умовах, в яких ми живемо, от це доброзичливе ставлення до себе, воно є тією кисневою маскою. Тобто попіклуйся про себе, щоб мати ресурс, і тоді ти можеш допомагати іншим. Тоді ти можеш включатися і в роботу, і в волонтерство, і бути корисним. А коли ти відмовляєш собі в цьому, тобто ні, мені нічого не потрібно, то відбувається зовсім інший процес, тобто ресурс віддається, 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 люди доходять до виснаження, і ні про яку адаптацію резильєнтність ми тут вже не говоримо.
Зрозумів. Я хотів ще таке питання задати. Мені відомо, що ви дуже такий досвідчений фасилітатор. Що фасилітатори роблять в цьому проєкті?
Цей проект, він присвячений тому, щоб проводити групи ресурсування. Ми свідомо обрали цю назву групи ресурсування, бо, знаєте, є багато форматів психологічної підтримки, які мають свою методологію, там групи підтримки для певних категорій – це одна методологія, групи самодопомоги – це теж певна методологія. Ми проводимо саме групи психологічного ресурсування, бо тут є свої особливості. Завдання в тому, щоб під час групової роботи спрямувати фокус уваги людини на те, а як вона може підтримати свій ресурс. І, по суті, ми досягаємо двох речей, фасилітуючи ці речі. Тобто група психологічного ресурсування, яку проводить фасилітатор, це невеличка група 6-12 людей. Вони вибираються так, щоб це була одна категорія рівних, щоб людям було легко довіряти один одному і спілкуватися один з одним. І завдання фасилітатора створити умови для того, щоб люди в спілкуванні пошукали, а як можна відновлювати свій ресурс персонально, тобто знайти якісь речі, які допомагають саме їм, саме цій групі. І друге, створити ці соціальні зв'язки, які допомагають підтримувати один одного.
Ага.
Бо якщо ми говоримо про зовнішні умови, які впливають на нашу резильєнтність, психологічну пружність, це якраз наявність кола підтримки. Бо людина, яка живе в умовах і її оточення підтримує, легше відновлюватися. Коли людина знаходиться в умовах, де оточення, наприклад, засуджує, то відновлюватися значно складніше. Тобто фасилітатори проводять зустрічі, де люди можуть висловитися, проговорити про те, що їх хвилює, зробити вправи, які допомагають підтримати себе, пограти в певні ігри, які приносять усвідомлення. І вийти з новим уявленням про себе і те, як я можу себе підтримати. Тобто знайти ті речі, на які, можливо, не звертаєш уваги. Ну от якщо навести простий приклад, у нас фасилітаторка працювала з жінками Старшого віку жінки, які вимушені були покинути свої домівки, переїхати в нашу область, вони всі жили на землі, і вони не відчували ресурсу, коли вони знаходяться в місці компактного проживання, в місті, в гуртожитку, просто в кімнатах.
В місці. Так.
Через 6 зустрічей роботи з цими жінками, що відбувається? Фасилітаторка з ними працювала і вибудовувала комунікацію. Перший момент, вони добре познайомилися одна з одною, і в них склалися вже такі дружні стосунки коло підтримки. Другий момент, вони знайшли, куди реалізувати ті речі, які для них важливі, бо їм важлива земля, і вони просто почали висаджувати біля гуртожитку квіти і піклуватися про ці квіти. І це додало сенсу і ресурсу, і відчуття того, що ти робиш те, що тобі звично, те, що тобі важливо, те, що ти робила все життя.
Тоді питання. Ті дівчата, які та жінки, які пройшли такі групи, таке навчання, вони потім зможуть самі якось там допомогти організувати такі школа спілкування в своїх там родинах, в своїх колах близьких, може, в громадах? Такі навички такі даються?
От навички якраз даються тим, хто проходить навчання як фасилітаторка або фасилітатор. До речі, там у нас не тільки жінки, у нас от з цього випуску ми 60 осіб провчили, і у нас 57 фасилітаторок і 3 фасилітатори.
Угу. Угу.
Так що чоловіки також беруть участь в цих проєктах.
Теж.
І якраз і завдання в тому, щоб людина, яка пройшла навчання, могла проводити такі групи в своїх громадах. Ми запрошуємо людей переважно з сільських громад або з громад інших міст Дніпропетровської області, бо в Дніпрі знайти коло підтримки простіше, багато заходів проводиться. Якщо є бажання, ти можеш прийти і взяти участь і в заходах, і отримати психологічну допомогу. Чим глибше ми занурюємося в область, чим менше місто, селище, село, тим більше потреба в такій роботі, бо людям нема куди піти, щоб отримати цю підтримку. А особливо при тому, що зараз багато людей, внутрішньо переміщених осіб, приїхало в нашу область. Їм важливо створювати своє коло спілкування, розширювати, знайомитись і так далі. Тому якраз наша робота спрямована на те, щоб люди, які провчилися в нас, отримали ці навички проведення груп, навички фасилітаторок, вони проводили групи в своїх громадах. І ми дуже пишаємо, що наш проєкт, по суті, став зараз частинкою великого проєкту, всеукраїнського проєкту, який реалізується USAID, створення стійкої системи громадського здоров'я. Тобто ми як один пазлік, який увійшов у цю велику роботу, і для нас це дуже важливо. Бо чим більше людей можуть отримати допомогу психологічну на рівні людина людині, без якихось фахових втручань, тим менше буде потрібно потім працювати вже фахово психотерапевтам і психіатрам з розладами, які виникають.
А хто може стати фасилітатором?
Фасилітатором може стати людина, яка, по-перше, має бажання, по-друге, має освіту або будь-яку вищу освіту, або середню освіту, медичну, соціальну або педагогічну, і працює в громаді і має підтримку для того, щоб організувати проведення груп.
З боку громади.
З боку громади, з боку громадської організації, волонтерської групи, тобто має підтримку для того, щоб в громаді це проводити, реалізовувати, тобто знайти приміщення, зібрати людей.
І реалізовувати.
І серед фасилітаторів є люди як з психологічною освітою, так і без неї. І ми наполягаємо на тому, що от саме люди з психологічною освітою можуть вибирати цільову аудиторію, з якою вони готові працювати.
Ну, їм легше.
Да, вони більше вибір мають, з ким вони будуть працювати, бо вони мають фахову освіту. А якщо ми говоримо про людей без психологічної освіти, то зазвичай це групи рівне рівному.
Угу.
Тобто, наприклад, от серед фасилітаторок є жінка, внутрішньо переміщена особа, і от вона збирає таких самих жінок і проводить це для них. У нас є дружини військовослужбовців, які проводять групи для дружин військовослужбовців або членів родин військовослужбовців. Тобто, якщо людина без фахової психологічної освіти, вона працює з тими людьми, яких вона добре знає, з тієї категорії, до якої вона, по суті, сама належить, і може добре налаштувати контакт.
Ну, тоді питання останнє, але воно таке, я вважаю, таке велике. Дивіться, Ми розказали, що таке резильєнтність, ми згадали про фасилітаторів, але ми сказали про проєкт, що це проєкт. Як історично склалося так, що ви цим займаєтесь? Як це стало проєктом? І як люди можуть до вас звертатися, щоб теж або навички якісь здобути, або просто розуміти, як цим шляхом можна йти і їм.
Щодо історії, як воно склалося? Ну, так вийшло, що я особисто в громадському секторі в різних ролях вже більше 20 років. Я працювала в декількох громадських організаціях. І чому ми до цього дійшли? Бо я дуже добре пам'ятаю, що було в 2014, 2015, 2016 році, коли я працювала в якості тренерки з інших питань, з проєктного менеджменту, саме з волонтерами. Багато хто вигорав, багато хто втрачав здоров'я, вкладаючись в допомогу і забуваючи піклуватися про себе. І пам'ятаючи цей досвід, на початку 2022 року ми з колежанками зібралися і вирішили, що от саме час просто зараз починати програму психологічної підтримки для волонтерів. З чого ми і почали? Саме в роботі з волонтерами народився цей формат – група психологічного ресурсування. І коли ми побачили, як воно працює, то ми почали шукати ресурси для того, щоб розширювати цю діяльність і розширювати її на інші категорії людей, які цього потребують. Таким чином ми реалізували в 2023 році перший проєкт з навчання фасилітаторів. 30 фасилітаторів ми навчили за підтримки Канадського фонду місцевих ініціатив. А вже у 2024 році нас підтримав USAID і ПАКТ от в тому проєкті, про який ми говоримо зараз. Ми підготували ще 60 фасилітаторів. Добре, що окрім ресурсів на підготовку фасилітаторів, у нас є також певні ресурси на організацію і проведення груп, мінімальні, необхідні, але вони є. Ми робимо це в партнерстві з місцевими організаціями в громадах, але певне фінансування також є. І якщо говорити про те, як перетворювати такі ініціативи в проекти, то насправді зараз в Україні працює багато міжнародних організацій, які готові такі проекти підтримувати. Що важливо вміти написати заявку так, щоб було зрозуміло, що саме, як системно працювати, розвивати свою організацію.
Я сподіваюся, що ми будемо продовжувати цю роботу далі. Ми будемо готувати фасилітаторів ще. Бо насправді, ну, в нашій області зараз близько 90 фасилітаторів, і це капля в морі на нашу область.
Наскільки ви вважаєте, їх потрібно?
Важко відповісти зараз, бо я не дуже добре запам'ятовую цифри, але я скажу так, що в тих умовах, де ми живемо, я вважаю, що кожна людина має володіти навичками саме підтримки і розуміння тих процесів психічних мінімального, що відбувається.
Навички якісь мати?
Як проживати емоції так, щоб не ранити іми близьких, а і не тримати це в собі, щоб ранити себе, а проживати це екологічно для того, щоб бути в підтримці і для себе, і для інших.
Так.
Як вибудовувати спілкування для того, щоб знаходити спільну мову, а не уходити в конфлікти. І так далі. Таких питань дуже багато, і цієї роботи буде потрібно дуже багато.
І в мене питання. Громадська організація «Простір позитивних змін». Я так розумію, вся інформація, якщо ви будете запускати нову групу набирати, то вона буде на сторінках ваших в соцмережах, так?
Так, і на сайті, і на сторінках в соцмережах. Наш сайт простірзмін.org.ua. Там вся офіційна інформація викладається, на сторінках в соцмережах і більше. І ми готові співпрацювати з організаціями, які, ну, з якими ми дивимося в один бік заради підтримки людей, поширення цих знань. Ми готові співпрацювати з людьми, які хочуть включатися як волонтери в ці процеси, або розвивати свої організації, ділитися досвідом. Ми відкриті до спілкування.
Дякую. Дякую, що прийшли до нас. Я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала директорка громадської організації «Простір позитивних змін» Наталія Стаднічук. І я рекомендую всім в першу чергу підтримувати себе для того, щоб мати ресурс підтримати інших. Дякую, що були з нами. Побачимось.